У неділю 7 травня громадська активістка Ніна Кірпотіна отримала телефонний дзвінок від знайомої. Почуте її шокувало. У самому центрі міста невідомі підпалили дві стели – Героям Небесної Сотні та загиблим воїнам АТО. Ці пам'ятки в серпні минулого року встановила їхня організація.
Ми з'їхали, звичайно, зразу ж кинули всі свої справи, приїхали сюди і побачили, що да, обгорілі обидві стели. Тобто акт вандалізму очевидний, що хтось хотів знищити стелу, а разом з нею і пам'ять про наших земляків-полтавців.
Активісти одразу зателефонували до поліції. За даним фактом розпочато кримінальне провадження за частиною першої статті 296 Кримінального кодексу України «Хуліганство», повідомляє інспектор слідчого відділення поліції номер 1 Володимир Пасічко.
Під час роботи на місці події було вилучено цілий ряд речових доказів, які зараз направлені на дослідження працівниками поліції спільно з представниками інших правоохоронних органів. Проводиться цілий комплекс слідчих та оперативних заходів по встановленню осіб, які можуть бути причетні до скоєння даного правопорушення.
При роботі на місці події експерти-криміналісти вилучили залишки невідомої речовини, за допомогою якої вандали намагалися підпалити пам'ятні знаки, додає Володимир Пасічко. А вже 9 травня працівники поліції затримали трьох хлопців, які намагалися розфарбувати паркани свастикою. Ними виявилися 18-річний, 19-річний та 22-річний мешканці одного з районів Полтавщини.
Підозрілих трьох осіб по вулиці 23 вересня побачили патрульні поліцейські, їх призупинили. При собі хлопці мали трафарети для надписів російською мовою, провокативні тексти. Також мали при собі трафарети з надписами свастики, мали при собі краску в банці, краску в балоні.
Наразі правоохоронні органи встановлюють, за яких обставин хлопці опинилися в обласному центрі і з якою метою хотіли скоїти злочин.